Добрий день, мої підписники, друзі і глядачі мого каналу. Пропоную вам сьогодні ритуал для тих, хто відправляється в дорогу. Хочу всім подякувати, хто зі мною, за лайки, за підписки, за хороші коментарі, за підтримку мого каналу. Побажати всім вам всіх благ і здійснення всіх ваших мрій. Для ритуалу запалюємо свічки. Як буду говорити ім'я, називайте своє ім'я. Свічки запалюю, ритуал для тих, хто відправляється дорогу, розпочинаю. В тому ритуалі нам допомагають святі небесні сили, сам Творець, Пресвята Богородиця, наші ангели, архангели, вся свята небесна рать. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас в свою спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас в свою спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас в свою спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Слава Отцю, Сину, Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Слава Отцю, Сину, Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Слава Отцю, Сину, Святому Духу, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. На острові Буяні, на морі океані росте дуб високий, превисокий. У того дуба стоїть престол Божий. На тому престолі Мати Пресвята Богородиця спала і сина свого в сні бачила. Прийшов син Божий і питає: Встань, мати моя, прокинься, пробудися, від зла збережися. Хто цю молитву прочитає, той буде захищений в путі дорозі від всякої хвороби, від лихого, від лихої людини і лютого звіря, від злих думок. На нині навічно, на безконечно. Амінь, амінь, амінь. На острові Буяні, на морі океані росте дуб високий, превисокий. У того дуба стоїть престол Божий. На тому престолі Мати Пресвята Богородиця спала і сина свого в сні бачила. Прийшов син Божий і говорить: встань, мати моя, прокинься, пробудися, від зла збережися. Хто цю молитву прочитає, той буде захищений в путі дорозі від всякої хвороби, від лихої людини і лютого звіря, від злих думок, на нині, навічно, на безконечно. Амінь, амінь, амінь. На острові Буяні, на морі океані росте дуб високий, превисокий. У того дуба стоїть престол Божий. На цьому престолі Мати Пресвята Богородиця спала і сина свого в сні бачила. Прийшов син Божий і говорить: встань, мати моя, прокинься, пробудися, від зла збережися. Хто цю молитву прочитає, той буде захищений в путі дорозі від всякої хвороби, від лихої людини і лютого звіря, від злих думок. На нині, навічно, на безконечно. Амінь, амінь, амінь. А також взяти маленьке зеркальце і, дивлячись в очі своєму відображенню, говорити три рази такі слова. Я йду ваше ім'я, мене не, не видно, я ваше ім'я крокую, мене не чути. Як під, як під колпаком я, а над ним вся злоба на мене, на мене, ваше ім'я. Хто цю злобу випромінює, той ковпак не пробиває. Буду я, ваше ім'я, жити без всякого лиха сто років буде життя моє ярким і світлим, як зеркальний світ. Амінь. Я ваше ім'я іду, мене не видно. Я ваше ім'я крокую, мене не чути, як під ковпаком я, а над ним вся злоба на мене, ваше ім'я. Хто її випромінює, той ковпак не пробиває. Буду жити я, ваше ім'я, без всякого лиха сто років. Буде життя моє ярким і світлим, як зеркальний світ. Амінь. Я ваше ім'я іду, мене не видно. Я ваше ім'я крокую, мене не чути, як під, як під колпаком я, а над ним вся злоба на мене, ваше ім'я. Хто її випромінює, той ковпак не пробиває. Буду я, ваше ім'я, жити без всякого лиха сто років. Буде життя моє ярким і світлим, як зеркальний світ. Амінь, амінь, амінь. І то потім покласти це зеркальце в свою кишеньку або в сумочку, відображаючи стороною від себе. І ніколи з ним не розставайтеся. І, і ви себе тим захистите від всякої небезпеки на вулиці, в дорозі, де б ви не були. А також перепишіть слова з цього ритуалу на листочок і все носіть з собою. І всі дороги, які би ви не відправлялися, будуть для вас успішні, будуть захищатися від всяких непередбачених ситуацій. Нехай буде так, по справедливості.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, хай прийде царство. Хай буде воля Твоя, як на небі, так на землі, хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости провини наші, ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у свою спокусу, але визволи нас від лукавого. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, прийде царство, хай буде воля Твоя, як на землі, дай нам сьогодні. І прости провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у свою спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, хай прийде царство. Хай буде воля Твоя, як на небі, так на землі, хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости провини наші, ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у свою спокусу, але визволи нас від лукавого. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, прийде царство, хай буде воля Твоя. І прости провини наші, ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас лукавого. Що все на суші, не веди нас в. Цей ритуал дивиться незалежно від фази місяця не менше три рази. Або тоді, коли ви маєте якісь справи, коли ви переміщаєтеся з одного, з одного місця в друге. Це вам поможе. І ви уникнете всякої, всякого лиха. Тим більше, що тепер такий проміжок, таке, тепер такий момент життя в світі, такі обставини складаються, що багатьом людей, людям треба переміщатися з одного місця проживання на друге. Незалежно від того, чи хочемо ми того, чи не хочемо. Для активації підписуйтеся на канал, ставте лайки. Діліться з іншими людьми. Пишіть коментарі. Вам не важко, а мені приємно.
Хто захоче фінансово підтримати мій канал, то прошу скористатися моєю картою Приватбанку. І нехай Вселена вам заплатить у сто раз більше того, що ви мені бажаєте, і що ви мені даєте, посилаєте. Бо лише тільки той отримує, хто віддає. Тому не нарушайте енергообмін. Свічка під, підчеркує те, що я сказала. Слава Отцю, Сину, Святому Духу, нині повсякчас, і вічні. Слава Отцю, Сину, Святому Духу, нині повсякчас, і вічні. Тому Духу, нині повсякчас, і вічні. Слава Отцю, Сину, Амінь, амінь, слава Отцю, Сину. Амінь, амінь, амінь. Вийшла небезпека.
Тим людям, які дивляться цей ритуал, переживання душевні, неспокій. Все буде добре. По справедливості. То не моє. Так всяке зло, небезпека виходить з вас, з ваших доріг життя по справедливості. Амінь, амінь, амінь. Нехай буде так. Всяке зло від вас, від ваших доріг відсікаю, відрубаю, відріжу на нині, навічно, безконечно, по справедливості.